Усик знову чемпіон. Але знаєш, що ще крутіше за перемогу в рингу? Його автопарк. Там ціла історія.
Don't push the horses.
Перший його досвід, не повірите, Москвич чотириста дванадцять. Руль ще без підсилювача, гальма як в лотереї, але емоції як в першому бою. Цей раритет був ще й у його батька, і з нього все почалося. Потім Kia Sorento, сто дев'яносто сім коней, дизель. Усик тоді тільки набирав оберти в спорті. Шкода Octavia А п'ять, на якій Усик намалював, не повірите, портрет Мохаммеда Алі. Це авто стало чимось більше для нього, особливо з портретом кумира. Потім була Volvo X C дев'яносто, яку в дві тисячі дванадцятому році подарувала йому Федерація боксу після Олімпіади. Але Усик не фанат скандинавської строгості, тому швидко її поміняв на Toyota Land Cruiser двісті. Ось це вже був серйозний перехід. Надійна, потужна, ідеальна для українських доріг, особливо коли вони відсутні. У дві тисячі вісімнадцятому році Олександр поповнив свій автопарк люксовим Lexus L X, що навіть сьогодні оцінюється приблизно від вісімдесяти тисяч доларів. А перед легендарним поєдинком з Ентоні Джошуа Усик хизувався новим придбанням Audi R S Q вісім. А після перемоги над Джошуа боксер отримав Mercedes-Benz G шістдесят три A M G Гелендваген, який сьогодні може коштувати мільйон євро. Цей розкішний позашляховик став яскравим доповненням до автопарку Усика. А найбільш вражаючим автомобілем у гаражі Усика, поза сумнівом, є B M W M сімсот шістдесят лонгова джі дванадцять дві тисячі двадцять другого року. Ця модель унікально темно-зеленого кольору, оснащена шість і шість літровим двигуном ві дванадцять Biturbo. Розгін до першої сотні займає всього три і вісім секунди. І як ми знаємо, що Усик є фанатом марки B M W. І в цьому році він купив собі B M W п'ятої серії чи дев'яносто сьомого, чи дев'яносто восьмого року. Вартість цього авто складає від трьох до десяти тисяч доларів по оцінкам. І його це не збентежило. Автопарк Олександра демонструє його смак, пристрасть до автомобілів та вміння досягати самих високих вершин, як в спорті, так і в особистому житті. Як гадаєш, яке авто буде наступним після цього бою з Дюбуа? Напиши нам в коментарях.